Легка хода, легка хода, втікає Ворсклою вода, по світу йде Сковорода.
Ми сьогодні повинні розуміти, що вклад освітян у період повномасштабної агресії Російської Федерації є вагомим і символічним, тому що кожен тримає свій фронт. Цитати Григорія Савича, вони не мають вікових обмежень і не мають терміну давності, тому що якщо пригадати його слова, що праця буде в задоволення, якщо ти робиш це із задоволенням, то це чи не є фактором мотивації для будь-якого покоління. Якщо ти любиш свою справу, якщо ти робиш її свідомо, то і результат праці буде найвищої якості.
Воно, друже, всередині тебе. Як риба в воді, так і ми у ньому. Не шукай його ніде.
Григорій Савич Сковорода – це особистість в історії нашого українського народу, слова якого, цитати якого є в кожних підручниках з педагогіки, з методики. І я думаю, що не одне покоління ще буде виховуватися на його мудрих словах і на його настановах, які характерні для реалізації не тільки для педагогів, а для будь-якої української душі. Факультет педагогіки, психології та соціальної роботи не міг оминути 300-річчя з дня народження великого українця Григорія Савича Сковороди, тому що саме на факультеті відбувається підготовка вчителів початкової школи, відбувається підготовка вихователів дошкільних закладів, відбувається підготовка і соціальних педагогів, і психологів, які мають відношення до школи, до реалізації нової української школи.
Учитель – це особлива постать. До нього у всі часи приділялася особлива увага. Як сказав Сковорода, лиш той учитель, хто живе, як навчає. Тому сьогоднішнє дійство – це було і спроба, перш за все, ще раз і ще раз звернутися до Сковороди, до цього бездонного джерела мудрості. От Григорій Савич Сковорода, він якраз і став тим генератором, який божественну творчу енергію, а також особливу, унікальну українську ментальність перетворив в невичерпне, поза часом, воно позачасове джерело сили, любові, мудрості. Його ідея сродної праці, його філософія серця, його педагогіка серця, ну, вони вічні, ці істини, і ми сьогодні підживлюємося ними.